Доброго дня. Ну що, зріє малина, вже не знаємо, що з нею робити. Вчора ввечері зібрали, трішки засипали цукром і поставили в холодильник. Я вирішила зробити смачний, як кажуть, напій для жінок, спиртний. Що для цього необхідно? Одну літрову банку я беру зараз малину. Ви можете брати вишню, смородину, все поєднувати. У мене зараз малина, значить, я роблю малину. Я її зараз відправляю сюди, в оцю трьохлітрову банку. Висипаю літр. Літр у нас ягоди. Висипаю сюди десь літрова банка солодко виходить, але це вже на любителя. Я даю в рецепті одну літрову банку цукру, а я візьму півтори, тобто десь грамів, ну там нема кілограма в літровій банки, десь 700 грамів. Я не важу на вагах, літрова банка та літрова банка. Менш літрової банки, значить менш літрової банки. Тут вже поки що пів літра, і в мене там же ж було присипане. Так, і отак трішки товкушкою отак подовбаю цю ягоду. І наливаю сюди 1 літр горілки. Можете якісну самогонку, тільки не вонючу. Так, 800 і ще 200 долю. Отак. Перемішую, закриваю і ставлю, нехай це все настоїться. Чесно кажучи, це вже можна через 2 доби куштувати. Ви знаєте, в мене є горілка, то я долю до повної банки горілкою. Отак. Але так обережно, щоб не розбити банку, можете силіконовою лопаткою, щоб цукор розтанув. І ставте в темне місце, прикрийте кришкою і нехай настаюється. Чим довше настаюється, тим буде смачніше. І такий жіночий напій буде дуже-дуже смачний. У мене є вишнева наливка, тепер у нас буде малиновий такий наливач. Так що заходьте в гості, є чим вас пригостити. Закриваю кришкою і відправляю в темне місце. Накрила кришечкою і тепер отак. Попрацюйте трішки як бармен. Можете вниз поставити, щоб цукор весь розійшовся. Потім отак. І періодично отак будете помішувати. А тепер чекаємо. Ще раз повторю, що можете завтра вже налити і буде дуже-дуже смачно. Така краса. Бачите, ось цукор тут. Отак. Ну, а в мене хай постоє місяць, потім розділю по пляшках.